Доброго вечора, мої золоті, доброго вечора, мої хороші. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимося з вами Запоріжжя область, що чекає, що буде найближчими днями. Що там ворог наш планує, що йому там треба. Запоріжжя. Ну що, б'єтесь за свою свободу. Я думаю, будуть ще гарні новини з фронту. Будуть, тому що кажуть, що гучно чути звуки, видно десь вогонь, але поки показують тільки поодаль. Бо ворог дуже сильно заздрить, що вам щось вдається. Чому кажу вам? Бо ваш напрямок. А що ти за красу хочеш знищити? У нас, коли випадала по Одесі, хоче вашу красу знищити, то до музею влучила. <clears throat> Дороги перекрити, щоб ніхто не виїздив на фронт, як із міста. Передмістя вогонь великий. Хтось каже шлях. Лікарні пізніше будуть. Будуть лікарні, медичний заклад якийсь, але пізніше. Є такі плани у ворога. Мости на воді щось, об'єкт біля води. Щоб шлях перекрити, ну мости також шляхи. Зараз будемо дивитися. Запоріжжя найближчі дні. Я посиджу, подумаю, куди краще мені бити. Я вже туди пробував бити перед святом, перед Геловіном на Геловін. І почну знову. Найближчі дні вночі може бути гучно.
В нього план, коли у вас палення може нема, він каже, коли холодно вам буде. Коли буде зима, от тоді я просто буду, буде масований. Тут однозначно, тут буде дуже багато всього. А зараз він як притихне і потім так різко в ті ж самі точки. По вже відомим координатам. Давайте подивимося, що у вас взагалі в місті відбувається. Запоріжжя. Найближчі дні. Таємний план є. Якісь збори, перемовини, нові вказівки для військових, для військового керівництва. Давайте уточнимо. Щодо просування вперед. Буде просування, дивіться по новинах. Готуйтеся до захисту, бо десь гарна новина і є небезпека руйнування саме і смерть. Є небезпека руйнування для міста. Ворог помста буде. Тобто, якщо він <clears throat> показує мені, що я планую масоване пізніше, мости пізніше, то заплановано. А зараз, найближчі дні, дивіться, будь ласка, за новинами, знову ж таки, якесь велике просування, гарні новини, і у нас гучно в місті. Є гарний таємний план, але після нього смерть іде. Другий раз колоди карту смерті витягаю. Є небезпека. Бережіть діточок. Запоріжжя. Найближчі дні. Ну, я ж кажу, військові, бачите, радіють. Ми з вогнем пройшли ворога, спепелили, а він нам б'є. Дивіться, те, що біля міста, передмістя, там також гучно. Як не одна атака. Тут дрони показують, можуть збивати села перед містом. Верховна жриця знову. Ну, дивіться, ви заходите в період, коли, я так зрозуміла, щоб там не казали, активізація по області йде. Я зараз будемо ще дивитись, будемо. Активізація на фронтах, і ви ж розумієте, що буде гучно в місті. Тут іде активізація. Результат ще не бачу, але от ви рухаєтесь. Знаєте, що більше всього завжди мене обурює, що ну, іноді дивишся по ворогу, йому байдуже, коли де бити. Так не бий же ти по соціальній інфраструктурі. Ну, десь там в лісі, хай впаде. Ну, ти ж хочеш просто, щоб гучно було. Сенсу немає, він робить якісь безглузді дії взагалі.
Ну, вам треба там вистрілити. Ну невже там зовсім нема людей? Що вони там всі хворі? Ну що ж бити? Це ми в Харкові завжди, знаєте, як думали. Ну, в Білгороді живуть же люди. Ви що, не бачите, що обстрілюють таких же людей? Ви що, не можете піти спалити ті нещасні, не можна матюкатися, С-300? Що ж ви б'єте по нам? Розумієте? Що невже там нема партизан в вашій частині окуповані, які їх там підсмажать? Ну, от як це? Я ніколи не розуміла. Ну, я б не змогла спокійно на це дивитись, навіть якщо то інша країна, там, нібито ворог, як можна людей вбивати. Така нація. Ну, наші залякані, я розумію, що наші на окупованій залякані, що там на них дуже сильно тиснуть. <clears throat> Чомусь, ну, зараз подивимось, чи тиснуть. Чомусь про це сказала, треба дивитися. Василівка найближчі дні. Наші втрати. Хотіли десь прорватися, але втрати великі. Чекаємо на підкріплення. Десь на якійсь позиції будемо закріплюватись. Чекаємо на якусь зброю. Наші великі там втрати. Мелітополь. Найближчі дні. Там смерть, в самому місті може бути смерть. Там буде гучно. Там ми щось їм по інфраструктурі вдаримо. Дивіться, це знаєте, як мені нагадує, пам'ятаєте, коли у вас пішов наступ по вашому напрямку, довго ж не було його, всі казали, це просто розвідка боєм. От зараз дуже схожа картина. <clears throat> Мелітополь будуть захищати. Щось там, якийсь захист робити вороги. Бердянськ найближчі дні. Смерть іде ворогам. Якийсь наш вдалий план. А вони потім передмістя обстріляють. Угу. І місто можуть нам Запоріжжя обстріляти. І радіти будуть. Енергодар найближчі дні. Щось гучно там дуже. Але так треба. Біля Енергодару якісь руйнування. Гучно в Енергодарі. Але ми влучимо туди, куди треба. ЗАЕС найближчі дні. Є важливий план, не буду озвучувати. Мгм.
Чекаємо на слушну нагоду, тому що чекаємо, може, на зміну погоди також. З боку Енергодару вони нас обстрілюють, наші позиції, нашу територію не окуповану. Токмак найближчі дні. А з Токмаку буде летіти в бік інфраструктурних об'єктів. А що закрита інформація? Про що? Рух буде там наш, і будуть також наші великі втрати. Ми спробуємо якось рухатися, але інший план потім буде. Пологи. Таке відчуття, що ворог щось вигадав, що нам це тепер заважає. Пологи. Там великий обстріл, багато вогню в Пологах. Зіткнення. Ми на якихось нових позиціях можемо навіть укріпитися в той бік. Чекаємо на підкріплення. Активізація. Гуляйполе. Зміниться там найкраща ситуація для військових. Я розумію, що місто майже стерте, але кажуть, що там або розслідують, або дізнаються якусь правду і нададуть підтримку військовим в тому напрямку. Оріхів найближчі дні. Треба укріплюватись, бо ворог буде атакувати з повітря. Треба сили підтягувати, треба міняти хлопців. Знову глупець. Що це значить? Що це дурень? Про що ти кажеш? Не дадуть нормально відпочити, нормально не всіх змінять, але от комусь пощастить. Там питання саме серед військових, що заберіть, будь ласка, ну треба трошки людям, може, підлікуватись нашим. Вільнянськ найближчі дні. Район. Десь щось буде чутно, але кажуть, що є можливість у наших, ну, зробити захист, зробити так, щоб було тихо, спокійно в самому Вільнянську. Тобто, що воно там десь не долетить. Колесо фортуни випадало, що може бути, що все добре. Ворог як би хоче, але район є небезпека, по місту можливо убезпечити.